Артем і Марія Духно з Тошківки Луганської області дивом вижили в результаті прямого влучання снаряда в їхній будинок. Батько загинув, а чотирирічна донька пережила клінічну смерть та кілька операцій. Їхню історію розкаже Тетяна Блінова. Іван Духно приходить сюди щодня. Рівно два роки тому, 18 листопада, під цими руїнами був заживо похований його єдиний син Володимир. От хлопець спав, син отут. І ота стіна впала на його, і там кості його побити були. Обстріл селища Тошківка розпочався пізно увечері. Я тільки не спала. Підійшла к ребенку, хотіла його укрити і він збросила нас. Невістка з дітьми вижила дивом. За лічені секунди Юлія встигла врятувати однорічного Артема. Він спав поряд із батьком. Якби не встала, накрила б його, як і мужа. Придавила сразу <кій> на смерть. Усіх трьох доправили до реанімації. Найважчою була чотирирічна Марія. Ще у швидкій вона перестала дихати. Без свідомості дівчинка пробула три тижні. Пізніше їй зробили кілька операцій. Наслідки цього лишилися на все життя. Маша будує дім з конструктора тільки правою рукою. Ліва довго була паралізована. Щоб вона знову повноцінно запрацювала, потрібна реабілітація. Завдяки підтримці гуманітарного штабу Ріната Ахметова разом із матір'ю вона пробула 21 день у санаторії Слав Курорт. Поступила вона аналіз з достатньо серйозною травмою. У неї була закрита черепно мозгова травма. А, в зв'язку з цим з'явився легкий порез в руці. Оздровчий курс нормалізував стан дитини. Штаб Ахметова підтримує медикаментами Машу та Артема з перших днів трагедії. До операції і після операції цілий місяць ми були повністю, не покупали ніяких лікарств, ні таблеток, ні уколів, нічого ми не покупали, нам все виділив фонд. всім, здоров'я, благополуччя і щоб би, фонд далі. Дівчинка пішла у перший клас в Лисичанську, де вони тепер живуть. У рідній Тошківці бувають рідко. А Іван Іванович приходить на місце загибелі сина щодня, зустрічає його домашній улюбленець. Його гавкання нагадує про ті часи, коли у цьому домі були радість та щасливе життя. Тетяна Блінова, Оксана Корчма, Олександр Шмирю, Сабиття, канал Україна.